Вітання! Я Світлана, ви дивитеся Бігус Інфо. І сьогодні про економічне, важливе, про сімейний бюджет пересічної української родини. Раптом ви настільки натхненно працювали над зміцненням цього бюджету, що пропустили новини на кшталт «У Кабміні хочуть підвищити П Д В та військовий збір». Бюджету бракує грошей на оборону, уряд працює над підвищенням податків. Коли і чому можуть зрости податки в Україні? У цьому випуску ми спробуємо відповісти на усі ці запитання, але для початку... Так, це панда котиться по траві. Алегорія тут, певна, є, ви далі зрозумієте. До того ж, панда просто дуже мила. Ми її показуємо ще й для того, щоб вам було цікаво дивитися це відео на економічну тему. І до слова, підпишіться на наш канал, якщо досі цього не зробили. Ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І тепер полетіли. Отже, насуваються зміни. Масштабні зміни. Давайте одразу скажу, зміни не обов'язково про погане, але вони про невідворотнє. Це ті зміни, без яких ми вже точно ніяк не вигребемо на фронті. А якщо не вигребе фронт, то не буде шансів й у тилу. Не подумайте, що я хочу вас залякати, просто дуже хочеться, щоб була зрозуміла серйозність моменту. Коментарі на кшталт «нехай оті, хто розкрадав бюджет, і закривають ту прірву», притримайте до кінця відео, бо та прірва у бюджеті – це наша з вами прірва. Я далі поясню. А з тими, хто розкрадає бюджет, треба боротися. Ми це й намагаємося робити, завдяки вам, до слова. Вкотре дякую нашій спільноті за підтримку та донати. І давайте більш предметно. У нас величезний дефіцит в бюджеті. І насправді дивно, якби у нас його не було, бо війна. А війна – це не просто дорого, це дуже дорого, дуже-дуже дорого. Так от, ця діра в бюджеті – це погано, зашити її немає чим. Та що там вже, це не дірочка на куртці, це порожнеча, де свистить вітер і не панда по траві котиться, а перекоти поле. Так, поки що котиться по асфальту, а отже, ознаки цивілізації зберігаються, а отже, ще не зовсім все пропало. Але сама наявність цієї порожнечі – велика проблема, як ви могли подумати. Те, що ми не безкоштовно живемо, ви і так розумієте, тому що таке бюджет, я пояснювати не буду. Тим паче, ми далі зосередимося на одній із частин бюджетних видатків, через яку оці всі розмови про підвищення податків і почалися – військовий бюджет. Бо цей рядок видатків здається чи не найбільш важливим для нас усіх, бо не буде грошей на забезпечення армії, то не буде потрібен і взагалі бюджет, бо не буде кого фінансувати. Тому в уряді приблизно порахували, і міністр фінансів окреслив прірву військових видатків у двісті мільярдів гривень.
На даний момент Я думаю, що можна говорити про цифру близько п'яти мільярдів доларів США.
І це станом на зараз. Якщо цифра вас не дивує, то давайте так. Цих грошей не вистачає нам, щоб купувати снаряди та зброю. Наші західні партнери досить довго затримували фінансову допомогу. А поки ми чекали, війна не стояла на паузі. Тому військовий бюджет поступово витрачався. Більш того, вже зараз ми купуємо зброю, снаряди, ремонтуємо військову техніку із різних фінансових програм наперед. Тобто є якісь фонди з грошима, до витрачання яких мало б дійти в кінці року. Умовно кажучи, це ота баночка кукурудзи, яку не можна чіпати, бо вона на Новий рік. Так от, ми вже їмо ту кукурудзу. Повторюся, війну ніхто на паузу не ставитиме. А звідки у нас ця діра в бюджеті виникла? Ну, тут є цілком логічні причини. По-перше, військова допомога від партнерів затримувалася близько півроку. По-друге, у нас збільшуються військові потреби. Ворог тисне усюди, на Харківському, Донецькому напрямках, інформаційно, тому на західних партнерів сподіваємося, звісно, бо без них відверто ніяк. Але самим бюджет берегти теж треба. І оця сума в двісті мільярдів – це сума на зараз. Це нестача, яка утворилася лише за півроку. Тобто в грудні ця прірва може бути вдвічі більшою, та і кукурудза вже закінчиться. Вже навіть горошок, який ніхто не любить, до того часу буде здаватися елітним авокадо.
Ты в своем уме?
Чи може бути гірше? Може. Дивіться, до оцих двохсот мільярдів нестачі, які до кінця року мають шанс подвоїтися, варто додати ще три сотні. Цю суму назвали в бюджетному та фінансовому комітеті Верховної Ради як таку, що знадобиться для забезпечення нових мобілізованих. Чому так багато? Ну, бо ж там не лише зарплата і екіпірування, а ще пальне, харчування і бойова підготовка. Цифри вражаючі, але калькулятор ніби не треба. двісті плюс потенційно ще двісті, ймовірно ще триста, якщо мобілізація зуміє залучити озвучені президентом раніше півмільйона нових людей. Дефіцит сімсот мільярдів. Оце звучить прям страшно. Перекоти поле – твій вихід. Може, тому до нас долетів пісок аж із Сахари. На цьому страшні цифри закінчилися, їх тримаємо в голові, хоча ви це навряд забудете, бо ця нестача призводить до неминучого. Кожному із нас доведеться за це заплатити. Очевидно, що гроші ми маємо десь знайти, інакше ніяк. І в уряді обговорюють різні варіанти того, де і як можна дістати кілька сотень мільярдів. Один із способів – підвищення податків. Так, можете злитися, агресувати, кричати, плакати, звинувачувати, але агов, пані та панове, війна! А війна, повторюся, це дорого.
А ще це справа кожного з нас, от буквально. Тож платити доведеться. Не зростуть податки, гроші візьмуть з інших видатків. І ми з вами все одно заплатимо, просто якось інакше. Тож зосередьмося на варіантах, які вже звучать. І спойлер. України є способи, як це зробити. Адекватні та не зовсім способи, результативні, абсолютно популістичні, але вони є, і вони поки що обговорюються. Тому і ми про це говоримо у відео. Отож, давайте ближче до цих способів і почнемо з податків. Підвищення податків – це поки що не точно, але вже імовірно, що неминуче. Не цього разу, так пізніше. Цього разу поговорять про підвищення П Д В. Нині він складає двадцять відсотків. Тривають дискусії, що його можна було б збільшити на два-три відсоткові пункти. І для того, щоб зрозуміти, як це все вплине на кожного з вас, давайте поясню на прикладі. Ви перед роботою або під час заходите до улюбленої кав'ярні за капучино. Зараз це капучино коштує сімдесят гривень. І кожного ранку з кожним стаканчиком капучино ви платите П Д В. Податок на додану вартість є в кожному товарі. От із чашки капучино, через яке ви ніколи не розбагатієте, ви платите чотирнадцять гривень податку на додану вартість. І якщо П Д В збільшать на два-три відсоткові пункти, ви, ймовірно, все одно будете пити капучино, але інколи
Будеш макофе. Давай.
товари подорожчають. Різною мірою, але це відчують усі. Втім, і результат від цього прогнозують теж відчутний. За підрахунками журналу Forbes, підвищення ставки П Д В на один відсотковий пункт, тобто з двадцяти до двадцяти одного відсотка, в половину того підвищення, що пропонує уряд зробити, дає близько сорока мільярдів гривень на рік. У разі підвищення П Д В на два чи три відсоткові пункти доходи до бюджету можуть зрости до вісімдесяти мільярдів або ста двадцяти мільярдів гривень відповідно. Ого, ну це прям солідно, скажете ви. І так, і ні, бо економіка значно складніша, ніж нам здається. Сума звучить серйозно, але зростання цін на товари потягне за собою скорочення споживання. Ми будемо менше купувати, а отже і надходження будуть скромнішими. Не можна не згадати і про вічну супутницю зростання цін на товари – контрабанду. Бо коли скрізь все стає дорожчим, люди шукають тих, у кого дешевше. А це умовний чорний ринок, який податки платити не звик в принципі. Ще одним суттєвим мінусом є ризик зростання тіні, тому що магазин, який буде перераховувати П Д В у бюджет, стане менш конкурентним, аніж той, хто це не робить. Тож, варіант з П Д В хоча й звучить доволі просто і логічно, але має свої недоліки. Головний – грошей можна зібрати сильно менше, ніж очікується. Та і зберуться вони не прямо тут і зараз, це ж процес. А дефіцит є вже, і йти він нікуди не збирається.
Крім збільшення П Д В, в уряді обговорюють і ймовірність підвищення військового збору і запровадження його для ФОПів на спрощеній системі оподаткування. Тут давайте теж подивимося в цифри. Ну, а що ви хотіли? Блог про економіку. Терпіть, як казав класик.
Терпіть, блядь.
Отож, нині військовий збір півтора відсотки. Уряд попередньо планує підвищити його до п'яти. Аналогічну ставку податку у п'ять відсотків можуть запровадити й для ФОП. Одразу скажу, що в цій ініціативі економічні експерти вбачають більше сенсу і логіки. Є війна, є військовий збір, і він точно не може бути таким, який був до лютого двадцять другого року. А він, нагадаю, не змінювався. Тож так, ось він, час для змін. Логічно, непопулярно, але логічно. Коротше, неприємно і логічно в одному флаконі. Втім, повторюся, такий час – або воюємо, або працюємо на оборону. Інше можливо лише, якщо виконуємо перші два пункти. Тож економічні експерти підрахували, що збільшення військового збору принесе бюджету близько дев'яноста мільярдів гривень. Це якщо збільшити військовий збір для найманих працівників. А щодо запровадження аналогічного податку для ФОПів третьої групи, надходження очікуються у близько тридцять мільярдів на рік. Ну тобто, приблизно, але за ідеальних умов підвищення військового збору – це ще сто двадцять мільярдів гривень. А разом з підвищенням П Д В це сукупно десь двісті-двісті сорок мільярдів на рік. Це очікування. Реальність інша. Бо, очевидно, це призведе до зменшення платників податків, так би мовити. Не усі, звісно, тотально встануть і підуть у тінь, але частина це все ж обов'язково зробить. Є в економіці таке явище, називається крива Лафера. Те, на що буде схожий сімейний бюджет ФОПів третьої групи. Жартую. Ця крива показує оптимальний рівень податків, максимально допустиму точку, red line, якщо хочете, перейшовши яку рівень сплати податків знижується. Тобто, якщо збільшити оцей рівень податків, люди почнуть переходити в тінь, в моду повернуться готівкові розрахунки, мінімізація офіційних доходів. І оці п'ять відсотків – це якраз оцей red line. Я ж казала, неприємно, але досі логічно, бо армії потрібніше. Нехай це нарешті стане вже аксіомою. І ключове тут – армія, бо попри назву військовий збір, цей податок не цільовий, він падає в загальний фонд державного бюджету. Так-так, воно так завжди і було. І погодьтеся, це не дуже правильно. Правильніше зробити так, щоб ці п'ять відсотків гарантовано йшли на зброю, амуніцію, на забезпечення військових усім необхідним. У такому разі і факт підвищення викличе менше негативу. Бо ти ж чітко розумієш, що вдень прийшов на роботу, бо вночі всі ракети над твоїм домом були знищені. Їх було кому і чим знищувати. Тобто державі врешті варто зробити окремий фонд, з якого фінансуватимуть виключно військові видатки. Десь тут ви вже можете бути в тотальному відчаї. Але якщо ви додивилися аж сюди і не вимкнули це відео, то давайте врешті про те, Де ж нам взяти такі гроші, щоб затулити ту бюджетну діру? По-перше, було б непогано більше уваги приділяти тим, хто податки сильно не доплачує або не платить взагалі. Ми розуміємо, що з білими працювати зручніше і ефективніше, але білі рано чи пізно закінчаться, якщо не звертати увагу на чорних. Бо виходить так, що ті, хто платять, будуть платити ще більше, а ті, хто не платять, продовжать обходити податкову. Іншими словами, змусити платити більше законослухняних і чесних легше, ніж навчити моралі неслухняних. Це ніби клас школярів, де вчителька сварить за помилки лише відмінників. Звісно, двієчники сидять на останній парті, бачать, як перші парти вмиваються слізьми і ніколи не сядуть наперед, навіть якщо клас буде порожнім. Тобто потрібно провести реформу беб. Експерти з Case Ukraine підрахували, що через неефективну роботу Бюро економічної безпеки держава втрачає орієнтовно сто мільярдів гривень на рік. Для тих, хто не дивився наш попередній блог про беб, я поясню, що це той орган, який мав розслідувати економічні злочини та боротися за те, щоб на бізнес в Україні не тиснув правоохоронний державний апарат. А на практиці бюро недалеко відійшло від старої фіскальної служби. Коротше, посилання на випуск десь тут, перегляди вітаються. Бо варто, врешті-решт, розібратися з митницею і податковою службою. Контрафакт, контрабанда, мутки з незаконними відшкодуваннями з бюджету при експорті, фіктивне підприємництво, підміна товару, офшори, схеми тіньового ринку оренди землі, зарплати в конвертах та інші схеми податкового ухилянства коштують державі від двохсот сімдесяти до чотирьохсот мільярдів гривень щороку. Десь стільки ж нам і потрібно, щоб закрити діру в оборонному бюджеті. Ось вони! І якщо вже на те пішло, то інколи, щоб знайти кошти для дефіцитного бюджету, можна просто перестати робити фігню, як от кешбек. Ще одне нагадування подивитися попередній випуск блогу. Іншими словами, нічого не робити було б навіть дешевше для нас, ніж робити непрацюючу, неефективну фігню. І от якби боротися почали врешті з тим, де реально проблема зарита, тобто правоохоронні органи взялися за недобросовісних платників податків, корупцію на митниці, то, можливо, консервована кукурузка стояла б собі до новорічного столу. І салат з крабовими паличками усі б готували за рецептом Клопотенка, де замість паличок філе хека. Але повертаючись до податків, якщо працюватимуть попередні пункти, то і крива Лафера трохи менше крива буде. І план з П Д В та військовим збором в цілому може спрацювати. От уявіть шальки терезів. Якщо ми покладемо сюди одразу і зростання П Д В, і підвищення військового збору, то цей бік сильно переважить. Буде критика, буде невдоволення, а головне, очікуваної суми все одно не вистачить.
Але якщо ми на противагу покладемо сюди адекватну реформу профільних органів і реальну боротьбу з контрабандою і податковими схемами, то терези вирівняються. Це вже сильно більше про справедливість. І ключове тут тоді є шанс закрити весь дефіцит. І навіть ніби трішки зверху щось лишиться. На цьому все. Пишіть нам у коментарі, що думаєте про підвищення податків та про те, як нам вибратися із фінансової ями. І, звісно, поширюйте це відео друзям. Побачимось!